Номер 14 помаранчево-чорних Денис Родовський. Напередодні баталії звітних Донбас іде на серії з трьох перемог поспіль. Всього у команди після восьми поєдинків 13 залікових балів. Ну і сьогодні гол, друзі. Сьогодні першим Донбас забиватиме Іван Гребенюк із носка м'яча закотив у самий кут воріт. Донбас почали, що тричі поспіль напередодні цієї зустрічі виграє колектив Андрія Кличка. Гребенюк тим часом момент у нього здорово приймає в штрафній. Скидає Олегу Череднику. Вкладається. Юрков. Сірий. Повертає Юрій м'яча для Романа Юркова. Юрков. Чай по партнеру. І Саківський перед штрафною заволодіває. Віддає Гребенюку. Той не переграє. Щуйся. Саківський. І Родовський. Саківський. В дотик з лівої в кут. Відправляє восьмий номер Донбаса на сьомій хвилині. Цей колектив подвоїв свою перевагу 2. Чередник. Він перехоплює м'яча неподалік центральної лінії. Вавриш підтримує Сіргу. Удар. Лив. Прикувши Вавриш простріл на Саківського. Вавриш. Вавриш і Гребенюк видає перехоплення. Гребенюк у боротьбу Кличко. Далі він має змогу про. Був дотик. Гребенюк. Зараз його момент. Ірдовський перед кіпером. Перехоплення Івановський. Друзі, гол. Третій відзначається Донбас. Микола Івановський. 3.
Юрков. Негель виручає. Козлов. Вже емоційно зараз до арбітра звертається на Донбас цю атаку, друзі, до голу доводить. Закидає Саківський. Сьогодні дубль у нього. Ну а для Козлова за ті розмови жовта. Четвертий гол Донбас провів. Гребенюк. Гребенюк. Добивання від Івана. І спину збиває перед штрафною команди під перерві. Саме четвертий фол. І знову жовта вже. Донбасівський пасив Кепа. Гребенюк. Гребенюк, простріл. Блокується і Гребенюк після вже грає на восьмого номера, на Євгенія Саківського. Гребенюк вчить на дальню Клочко і таки знайшли Кепа. Десь видивлявся Євгеній Саківський. Все-таки транзитом через Івана вже Гребенюк. Рухається із п'ятого на друге місце. Увійде Джокер МЛП і агентів. Тим часом у Чередника. Момент. Чередник. Чередник не забив. Олег Чередник. Так зарадив страж. У цьому моменті дякують партнери.